Участь у змаганнях взяли тридцять п'ять інвалідів-спинальників, членів міського товариства «Мрія». Та приїхали вони сюди не заради призів чи грамот, а насамперед заради зустрічі один з одним.
Кожного на обличчі великий, великий такий позитив, тому що зустріч, кожен раз зустріч один з одним – це для нас, як кажуть, майже новорічне свято. У кожного з нас є натхнення, є сила волі, ми хочемо змагатися і хочемо перемагати.
Кожен учасник спартакіади міг обрати вид змагання до смаку. Комусь до вподоби дартс – гра, яка, на думку учасників, не лише приносить задоволення від потрапляння в ціль, а й користь для концентрації рухів.
Вона вчить, по-моєму, міткості, ну і, напевно, зосередженості.
Дехто обрав шашки як найкращий спосіб дізнатись про останні новини у житті своїх друзів.
Поспілкуватися з дівчатами, побути, відпочити, зайнятися трошки таким спортом.
А ті, хто полюбляє добряче обміскувати стратегію своїх дій, взяли участь у шаховому турнірі.
Как в жизни. Нападение, защита, вот и все.
Ці люди переможці вже тому, що не піддались життєвим обставинам. Вони активні, веселі та життєрадісні. Справжнім прикладом для наслідування є Орися Курчак. Жінка щороку займає призові місця з дартсу, баскетболу та авторалі на візках.
Ми були кращий жіночий екіпаж, єдиний жіночий екіпаж і третє місце е, міжнародний клас.
За словами голови товариства «Мрія» Любові Свириденко, до організації спартакіади долучився і колишній секретар міської ради Віталій Михайлішин. А почесні медалі в результаті змагань знайшли своїх переможців. Хоч для них головною була участь, а не перемога. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.